Храм пережив різного роду історії, випробування, зміну багатьох настоятелів, очевидно. Багато років був також гарнізонним храмом, зокрема під час Австро-Угорської імперії. Коли ми вперше війшли до храму, тут налічувалось майже три мільйони книг, тобто храм був весь суцільно у книгах. Ну, це, очевидно, зумовило те, що молитва тут не відбувалася, доступ був дуже обмежений, тут лише бібліотекарі мали можливість сюди приходити. На початку дві тисячі одинадцятого року перші наші прихожани, парафіяни, їх було лише кілька десятків, майже рік часу ми з ними молилися в підземеллях нашого храму. Через рік нам вдалося вже немовби вийти з підпілля і війти до храму. Коли в один день тобі доводиться бути на похороні захисника України, через годину чи дві ти охрещуєш дитятко захисників України, через, можливо, годину знову вже є свята тайна вінчання також захисників України. І це говорить про те, що життя триває. І наше завдання стати тими людьми, які навіть от цю останню земну дорогу захисника України допоможуть родині, зрештою, пройти якнайкраще, як з найбільшою почестю і з щирою, перш за все, молитвою. Ми нині, поза тим, ми можемо допомогти тим, хто це потребує. Тобто жити тут і тепер, любити тут і тепер, радіти тут і тепер, і посміхатись тут і тепер. Але що найважливіше – підтримувати захисників України вже негайно. І це ми можемо робити, незважаючи ні на що, тому що хтось сьогодні є на нулю, як ми кажемо, в окопі, хтось сьогодні жертвує набагато більше, ніж ми це робимо. І вони є наші рідні люди. Як ніколи потрібно пам'ятати, що сила є насправді в великій любові.